Вони завжди йдуть першими та можуть виконати свою місію за лічені хвилини. Маневреність і швидкість – перевага дронів «Лемур». Безпілотні літальні апарати допомагають виконувати надскладні операції американським спецпризначенцям, а з початком повномасштабного російського вторгнення служать і Збройним силам України. У березні дві тисячі двадцять другого року американська компанія Brinc передала першу партію дронів українським бійцям, які використовують їх для розвідки та пошуково-рятувальних робіт.
Насправді компанія Brinc є певним прикладом того, що буде створюватися в Україні через вже декілька років для світового ринку. Це є певний дуже специфічний напрямок дронів для безпекового застосування, перш за все для і виключно для того, щоб надавати дистанційну інформацію своїм операторам про те, що бачить дрон.
Безпілотники «Лемур» можуть працювати у цілковитій темряві. Вони оснащені лідарами, камерою та динаміком для передавання голосових повідомлень, що дозволяє їм орієнтуватися у просторі і проникати всередину приміщення. За допомогою вольфрамового леза літальний апарат може розбити не лише звичайне вікно, а й загартоване скло автомобіля. Створив стартап молодий американський винахідник Блейк Резнік ще у вісімнадцятирічному віці. Допомогти Україні для вундеркінда було природним рішенням, адже він має українське коріння.
Неймовірна сила духу та рішучість українців перед обличчям зла та агресії вражає, і ми хочемо зробити все можливе, аби допомогти цій країні.
Ідея створити унікальні апарати виникла у юнака після масової стрілянини в жовтні дві тисячі сімнадцятого року на музичному фестивалі у Лас-Вегасі, рідному місті Блейка. Після трагедії він звернувся до правоохоронців і запропонував свою допомогу, а згодом розробив розумні дрони, що спроможні швидко реагувати на надзвичайні події, та заснував компанію Brinc, яка нині є одним з найбільших виробників безпілотників у Сполучених Штатах Америки.
Сьогодні ми співпрацюємо із сотнями агентств з безпеки по всьому світі. Цей інструмент корисний не лише для тактичного реагування, він корисний для широкого спектру місій громадської безпеки, і деякими з них ми особливо пишаємось.
Відтепер американська компанія виробляє ще більше безпілотників і продає їх міжнародним організаціям, які вже передають пташки на потреби України. Безпілотні літальні апарати – це сучасна зброя, що серйозно підсилює українські наземні війська.
Це війна з використанням високотехнологічного обладнання, На жаль, з двох сторін, але тут Україна має шанси, і вона вже це демонструє, наскільки важливим є технології для збереження українських життів.
Використання дронів дає можливість передавати інформацію за лічені секунди, а також співпрацювати з артилерією на відстані за допомогою кількох кліків. Фактично так відбуватимуться війни майбутнього, стверджують експерти.
Ми працюємо технологіями проти оркської навали. Кожен український військовий має вміти керувати дроном, і кількість дронів, що задіяні в роботі в захисті наших кордонів, вона має вираховуватися навіть не десятками тисяч, а сотнями тисяч дронів. Тим, тими, що постійно працюють, тими, що постійно допомагають.
Україна потребує сьогодні ще більше дронів різної модифікації, адже на фронті вони іноді живуть лічені хвилини. Участь безпілотних технологій у війні надзвичайно ефективна. Це важлива зброя, що допомагає завчасно виявляти та знищувати ворога, а також рятувати життя українських захисників.